У дві тисячі двадцять третьому році українці святкують Різдво за новою датою – двадцять п'ятого грудня. А у переддень господині готують дванадцять пісних страв на святу вечерю. У скільки ж обійдеться святковий стіл цьогоріч? Експерти Інституту аграрної економіки порахували вартість столу за середніми цінами супермаркетів України станом на середину грудня. Так, меню на святвечір із традиційних страв обійдеться середньостатистичній родині приблизно у дев'ятсот сімдесят гривень. Це кутя, узвар, смажений короп, вінігрет, вареники з картоплею, з капустою, з вишнями, тушкована капуста, пісний борщ з квасолею, смажена картопля, свіжі і солоні овочі. Головні страви на різдвяному столі – це кутя та узвар. Так, за розрахунками дослідників, приготування пшеничної куті обійдеться у сто чотири гривні. Це дев'ятсот п'ятдесят грам продуктів традиційної рецептури. Додаткові інгредієнти, а саме мак, вартуватиме сорок три гривні за двісті грам. Волоські чищені горіхи – двадцять чотири гривні та родзинки – сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грам відповідно. Щодо традиційного узвару. Готові набори з сушених яблук, груш і чорносливу коштують у супермаркетах шістдесят шість гривень. Найдорожчою стравою в цьому році буде смажена риба. За двокілограмового живого коропа доведеться заплатити майже триста тридцять дві гривні. Другою за вартістю стравою буде борщ пісний з квасолею. Найдорожчою складовою тут є квасоля біла суха. триста грамів коштуватиме майже сорок три гривні. Експерти зазначають, що економіка адаптувалася до умов воєнного часу. Відтак, зростання продуктів харчування в цьому році відбулося в межах вісімдесяти відсотків. Що із цього переліку ви не готуєте, а без чого не обходиться свята вечеря? Пишіть під цим відео на нашій сторінці у Facebook чи YouTube. Нехай родинна зустріч за різдвяним столом зігріє вашу душу, огорне вас турботою та щирою любов'ю. Мирних свят вам!